Після запуску перед нами відкривається програма, де можна переглянути знімки у трьох площинах: аксіальній – вид зверху вниз, корональній – вид спереду позаду і сагітальній – вид збоку. Це важливо для точного аналізу, оскільки кожна площина дає унікальну інформацію про структуру щелепи. Viewer три D має базові інструменти для аналізу ка те-знімків. Розглянемо їх коротко. Контрастність для виділення кісткових і м'яких тканин. Яскравість для освітлення або затемнення зображення. Для візуалізації різних тканин можна використовувати кольорові фільтри. При натисканні на значок штангенциркуля відкривається панель вимірювань, на якій доступні інструменти для визначення довжини, вимірювання кутів та розмірів анатомічних структур на ка те-зображеннях. Якщо вимір зроблено некоректно або його потрібно видалити, скористайтеся значком хрестика для видалення. Програма для роботи з ка те дозволяє також перетворити три де-дані на два де-зображення, тобто ортопантомограму. Для цього потрібно обрати в лівому верхньому кутку вкладку C P R. Прокручуємо коліщаткою миші, виставляємо орієнтири, щоб чітко проглядалися кореневі канали, та затискаємо клавішу контрол і клікаємо по всій щелепі, починаючи з кістки через зуб два, не більше двадцяти кліків. Якщо вийшла нечітка панорама, можемо видалити, натиснувши на хрестик, та побудувати дугу повторно. два де-знімок дасть нам повний огляд зубного ряду пацієнта. В програмі є спеціальна функція для підстановки імплантату. Обираємо у верхньому правому кутку вкладку «Імплант», натискаємо Open, Custom та обираємо тип імплантату. Програма пропонує різні розміри і варіанти. Ви можете вибрати діаметр, довжину, форму та тип імплантату залежно від анатомії пацієнта і вимог до лікування. При необхідності скоригуйте позицію імплантату. Для створення скріншоту оберіть потрібний зріз та ракурс знімку. Натисніть праву кнопку миші та виберіть Capture. Програма автоматично зробить знімок і збереже його у вкладці Output. Перейдіть у вкладку Output, праворуч ви побачите всі зроблені скріншоти. Якщо потрібно, можна зробити ще кілька, використовуючи той самий метод. Щоб зберегти скріншот на комп'ютері, натисніть Save, виберіть місце збереження. Готовий скріншот можна використовувати для створення звітів, надсилання колегам або збереження в історії пацієнта. Ось так легко можна працювати з ка те-знімками у Viewer три D. Дякуємо за перегляд!